Всім привіт! Навіщо Богу потрібні гроші і звідки взялась десятина? Якщо ми подивимося на Біблію, то десятина починається з Авраама. Авраам названий батьком усіх віруючих. І він дав десяту частину Богові. І пізніше Бог створив від нього, пішов єврейський народ, і Бог дав цьому народу закон. В законі теж була десятина. І Бог хотів, щоб про нього і про цей закон дізнались всі люди, тому Бог робив чудеса в Єгипті, коли виводив із Єгипту євреїв, щоб всі люди дізналися про нього. І пізніше, якщо ми дивимось на пророків, на царів, цар Давид дуже багато Богу давав, не тільки десятину, а і ще, як він говорив, що просто вирішив Богу дати, так, за вбогістю своєю сотні тонн золота і срібла для того, щоб будувати храм. І сьогодні так само, якщо ми подивимось книгу пророка Малахія, то там сказано, що я, Господь Бог, не міняюсь в третьому розділі цієї книги. Тобто сьогодні Новий Завіт, в часи Нового Завіту живемо, але Бог він не міняється. І десятина, вона не є законом, як дехто говорить, але вона існувала до закону. І якщо ми претендуємо на те, щоб бути віруючими, значить ми претендуємо на те, що ми походимо від Авраама, тому що він батько духовний всіх віруючих. І в цьому випадку <laughs> теж потрібно давати десятину, тому що Авраам іще до закону давав десятину. Будьте благословені!